Тепер можна вже йти на вулицю до людей. <laughs> Не страшно. Нормально, нормально вже лицо стало. Так, змила я свою масочку. І я вам скажу, я задоволена. О, запухша. Це так завжди вранці. Встанеш запухший, не знаєш, що його робити. Утром встала и решила сделать себе маску. Беру соду. Ой, це крахмал, це сода і сметана. Так. Так, беру ложечку крахмала. Бачиш, як воно не відривається. Ложечку соди. Перемішую все. І беру сметану. Сметану сейчас відкрию. Так. І перемішую все. Так, сметана гасить соду, щоб не було частичок содових, щоб вони не повреждали кожу. Сьогодні вранці встала, як завжди, лице запухше ще, і вирішила зробити собі маску. Подивимося, як вона буде працювати. Але я знаю, що вона працює так. Раніше у молодості навіть не мог подумати, що таке може бути. Таке страхіття на лиці. Але от дійшли до такого віку, що це таке робиться зранку. Так що будемо зараз наносити маску. Так, наношу маску на лице.
Буду держать 20 хвилин.
І, як завжди, намазуємо на наші руки. Бо наші руки страждають не менше за наше лице. Мені так ця масочка подобається. Сода так хорошо її спушила, сметана така пушиста стала, така о, супер масочка.
Так, змила я свою масочку, і я вам скажу, я задоволена. Все одно вже лице не таке опухше, не таке запливше, і вже набагато краще. Але я вам скажу так, так як там є сода, на губи не намазуйте, тому що губи починають пекти. От. Лице стало таким гладеньким, вирівнялась шкіра лиця, і така стала гладенька-гладенька, і така приємна, бархатна прям шкіра стає. От. Ну, <laughs> а скажімо, це все це издержки віку, издержки производства, издержки возраста. Але все одно вона гарно підтягує і дуже така зволожена шкіра стає така бархатиста, як велюр. Я вважаю, цю масочку потрібно робити хоча б один раз в неділю для сухої шкіри. От у мене суха шкіра. І я вам ще скажу так, чому я гашу в сметані соду. Тому що якщо я соду колись я пробувала нанести оці скрабіки, як це сказати, не скрабік, а частички соди розмішувала, я не пам'ятаю, мабуть, із бананом, не пам'ятаю з чим. І мені було дуже больно, боляче для шкіри, так як вона у мене така дуже ніжна і суха.
І тому я от її гашу в сметані і наношу на лице. І вона тоді краще в мене йде сприймання шкірою, мені не боляче. І все, і вона на шкірі попрацювала, і я її змиваю. От то мені так більше подобається. Тому рекомендую саме для сухої шкіри, для такої вже, що вікова шкіра, це отак робить, гасити соду. І тоді можна наносити, і дуже приємно, що масочка приємна, що шкіра дуже приємна після цієї процедури. Рекомендую.
Все, маску змила, вже трошки походила, трошки проснулась. Тепер можна вже йти на вулицю до людей. <laughs> Не страшно. Нормально, нормально вже лицо стало.